Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати цікаву та неординарну шоколадку. І для цього мені буде потрібно всього-навсього тільки 3 інгредієнти. І саме перше, це мені потрібно 100 г сухого молока. Зразу я беру сковорідку. 60 або 70 мл гарячої води і виливаю в сухе молоко. І це все перемішую. І щоб мені було зручніше, я взяла силіконову лопатку. Далі я поставила суміш на вогонь і тепер постійно помішую, поки лишня вода не випариться і суміш не стане така схожа за консистенцією, як тісто. Тісто в мене вже готове, і я його як зняла із сковорідки, то добре вимісила рукою, і воно вийшло в мене ось таке суцільне. Дуже схоже, як на звичайне тісто. Ще раз трошки підмісю. Варила я його приблизно на сковорідці до 5 хвилин на міленькому вогні. Далі беру олію, наливаю зовсім трішки собі на руку і розмащую. Це я роблю з тією метою, щоб не липло тісто до руки. І тепер беру і роблю кульки. Роблю кульки не однакові в розмірі, одна більша, друга менша.
Зараз я дороблю решту кульок і повернуся до вас. Я вже зробила кульки, і вони в мене вийшли ось такі. Я їх зразу складала, щоб бачити, яку мені буде потрібно форму робити самої шоколадки. І далі я переходжу до самого шоколаду. Я взяла дві пачки шоколаду по 90 грам, але це трішки буде в мене із запасу. І зараз я розтоплюю в мікрохвильовій печі шоколадку, поки що одну. Шоколадку я вже розтопила. Тепер беру носик і відрізаю. І тепер заливаю контур. І заливаю всередині основу. І тепер чайною ложкою розмащую. І тепер, поки шоколад ще гарячий, я викладаю кульки. Все, кульки я виклала. І тепер рештою шоколадки заливаю верх. Я розтопила другу і тепер дозаливаю. І в кінці трішки так притрусила з різних сторін, щоб добре війшов шоколад всерединку між кульки. І тепер ставлю в холодильник на хвилин 10-15, щоб повністю застиг шоколад. Шоколадка в мене вже застигла, я її вийняла, і вона в мене має ось такий вигляд. Тепер я обрізаю бортики.
Шоколадку я вже переклала на іншу досточку і тепер розріжу, покажу, як вона виглядає всередині. Таку шоколадку дуже гарно смакувати або до чаю, або до кави, хто як собі полюбляє. Дуже цікаво буде така шоколадка і діткам. Має свій цікавий та презентабельний вигляд. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео та такий цікавий рецепт шоколадки. Також діліться, як ви робите щось подібне, мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.